Не спізнюватися, але й не виходити заскоро зі служби Божої. Дуже часто можна побачити, як вірні ще до завершення святої літургії покидають храм. Чи це правильно? Безумовно, той, хто ревно готувався до участі в святих таїнствах сповіді та причастя, навряд чи зважиться запізнитися на літургію, а тим більш покинути храм до відпусту без поважних на це причин. З іншого боку, існує чимало ситуацій, коли сучасна людина з її безліччю турбот та обов'язків опиняється перед вибором заскочити до храму на кілька хвилин і помолитися, поставити свічку, чи взагалі нікуди не йти, щоб не порушувати правило, не залишати храм до закінчення богослуження. Якщо людина йде до храму не з примусу, а з потреби помолитися та зцілити душу, то здоровий глузд і правила церковного благочестя кажуть їй не запізнюватися на богослуження, а прийти завчасно, за кілька хвилин перед початком служби. Це дасть можливість привести себе до ладу, заспокоїтися з дороги, правильно налаштувати свої думки, зосередитися на вічних речах. Маючи більше часу, можна буде, не кваплячись, поставити свічки, чинно прикластися до ікон чи розмірено поклонитися зображенню Святого Хреста. І головне, не відволікаючись від центрального богослужіння самому та не відволікаючи при цьому людей поруч себе. Ті, хто запізнюється на службу, зазвичай надто багато метушаться, але надзвичайно мало моляться. Вони завжди відстають від інших. Тим, хто запізнився, але хоче помолитися під час літургії, не раз зробити це буває надто важко, бо їм буде заважати спів хору. Але коли й не заважає, то все одно людина робить щось своє, не разом з громадою вірних і священником. І це є один із наслідків смертного гріха гордині.
Інша наша біда – нелюбов до богослуження. Якщо в розважальних закладах люди можуть почувати себе щасливо впродовж багатьох годин, навіть цілу ніч не зазнавати втоми, то вже кілька хвилин у храмі віддаються їм вічністю. Не раз бачиш, як люди, шукаючи різноманітні причини та відмовки, намагаються якомога швидше покинути храм Божий. Це, звичайно, величезна людська трагедія – мати настільки зранену душу, щоб перебування у святині відчувалося тягарем. У такому випадку слід пам'ятати, що заборона покидати церкву після освячення святих дарів на літургії стосується саме їх, тих, хто має для цього не об'єктивні, але духовні причини. У такому разі храм належить покидати не раніше за всіх інших віруючих. Ведучи мову про правила церковного етикету, ще варто наголосити на кількох важливих речах. Так, церковна традиція каже не покидати храму раніше, ніж закінчиться служба. Все ж існують правила, але існують винятки з правил. Як відомо, правила завжди мають універсальний характер та направлені на користь загалу. Натомість винятки з правил можуть бути корисними конкретній людині в її конкретній ситуації. Якщо є необхідність покинути храм з важливих причин, через хворобу, професійні обов'язки чи задля термінової допомоги іншим, то робити це потрібно так, щоб ми жодним способом не завадили молитві інших людей. Для цього не потрібно з притвору пробиратися знову перед тетрапод, щоб поцілувати ікону. Не варто голосно прощатися з знайомими чи показово молитися на прощання так, що цим ми показали свою побожність. Достатньо тричі осінити себе хресним знаменням і поклонитися до вівтаря та акуратно вийти з храму.
Християнська церква – це неймовірне місце. Тут невидимо перебуває сам Господь Бог. Це святе місце. Тому вести себе ми в ньому повинні з найбільшим благоволінням, щоб своїми вчинками ми не осквернили святині, а на себе не накликали гнів Божий. Господь любить і благословляє нас незалежно від того, коли саме ми покинемо храм. Це ж було б дуже нерозумно зловживати його святою любов'ю. Якщо віруючий від невіруючого відрізняється тим, що виконує волю Божу, то до якого списку слід додати тих, які не можуть дочекатися кінця служби. І наостанок. Люди нашого часу позбавлені свободи і навіть власним часом володіють доволі відносно. А тому варто завжди на кожну ситуацію дивитися під кутом вічності та любові. Це може прозвучати неймовірно блюзнірськи, але бувають випадки, коли перебування у храмі може бути гріхом чи принаймні сумнівним благочестям. Якщо чоловік замість того, щоб шукати роботу чи вчити уроки з власними дітьми, стоїть цілими днями у храмі, він грішить. Якщо дружина замість того, щоб наварити їсти та чекати з роботи люблячого чоловіка, молиться вервицю, вона теж грішить. У християнстві нам важливіше це сам Христос та любов. Якщо немає любові, то й не може бути Спасителя та спасіння душі. Що б ми при цьому не робили? Постили, свячену воду пили, молилися чи співали наймилозвучніші.
Якщо запізнилася на службу Божу, чи можу причащатися? Скільки разів я чув запитання: спізнитись на літургію – це гріх. Так, це гріх, відповідь незмінна. Але як то насправді? Я спізнилася лише на три хвилини. Чудово! Спізнися на три хвилини на літак чи потяг. Найбільш ймовірно, вони вирушать без тебе. Але ж я на службі Божій є, лише частинку мене не було.
Це правда. Літургія не літак. Проблема не в тому, чи спізнилася ти на п'ять, десять чи на двадцять хвилин. Проблема в тому, що спізнилася, і в тому, на що ти спізнилася. Літургія не є спектаклем, театральною виставою, концертом, на який можна тихенько зайти опісля початку. Це зустріч з особою. Це не родинне свято, на яке з'їжджаються всі родичі, і на початку можуть не помітити твоєї відсутності. Бог чекає конкретно на тебе. Саме тебе запрошує до Євхаристії, який помирає і воскресає в літургійних символах. Спізнення на літургію більше можна порівняти не з спізненням на автобус, а з запізненням до ліжка близької хворої людини, яка помирає. Наскільки можеш запізнитися в такій ситуації? Звісно, трапляються ситуації, яких ми не могли передбачити: корки на дорогах через автопригоду, дитину в останній хвилі слід було переодягнути і так далі різні ситуації. Кожному може щось трапитися. У цьому випадку гріха немає. Бо щоби це не був гріх, має бути вияв нашої волі, а не щось, на що ми впливу не мали. Але будьмо чесні, більшість наших запізнень трапляються якраз через легковажність, а ігнорування – це брак поваги. Брак поваги до кого-небудь є гріхом. Більше того, брак поваги до Бога. І це правда, якщо бути відвертим і проаналізувати причини своїх спізнень, то виявимо, що першопричина у нашій легковажності. Легковажити – це також і недостатньо про щось дбати, наче і є важлива для мене літургія, але ще кілька хвилин за комп'ютером, хвилька дрімоти, зайти в магазин, з кимось поговорити також важливо. Але чи не найважливіше те, що спізнюємося на зустріч із померлим заради нас і воскреслим для нас Ісусом? Зрештою, йдеться про те, Чим для нас є Євхаристія? До, чи до кінця усвідомлюємо її зміст? Бо якщо усвідомлюємо, що відбувається, що Євхаристія дає мені, то не виникає питання, наскільки можна запізнитися. Навпаки, старатимемось прийти заздалегідь. Той час, коли я лише на хвилинку спізнююся на літургію, тисячі християн по всьому світі ризикують життям, щоби брати в ній участь. Тож, чи можна йти до причастя? Немає доброї відповіді на питання, наскільки можна спізнитись, щоб могти ще приймати Євхаристію, бо саме питання не є добре. Якщо в своєму житті духовному, релігійному ставлю питання, а скільки можна, щоб не було гріха, то це значить, що ми ще далеко від особистих стосунків з Ісусом. Ніхто, коли любить, не питає, скільки разів можу злегковажити, вчинити недобре тобі. Так і ти не питай, а вийди на декілька хвилин швидше з дому, прийди і, чекаючи початку служби, скажи: «Я тут, бо ти на це заслуговуєш для мене».
І на кінець таке трошки ще пояснення поради до причастя. Що таке причастя взагалі? Причастя – це таїнство, в якому хліб і вино під час літургії, головного богослуження церкви, Спаситель і Бог наш Ісус Христос перетворює у небе хліб небесний, своє дійсне тіло і свою дійсну кров. Бог любов дає нам, своїм дітям, охрещеним в Його ім'я, усього себе, невмістимого, неосяжного, світло, істину, життя, що Він жив у нас, а ми жили в ньому. Я хліб живий, який йшов, зійшов з неба, каже Спаситель. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, мені перебуває, і я в ньому. Івана шість, п'ятдесят один, п'ятдесят шість. Свята, святими дарами названо тіло і кров Господні тому, що це є найбільшим Божим даром людям.
Причастям, церковнослов'янське участь, спадок, це таїнство названо, тому що люди, приймаючи в себе Христа, стають причасниками Божого єства. Друге Петра один чотири. Причетними і до Його страждань за спасіння світу, і до Його воскресіння, і до всіх скарбів Царства Божого. Христову жертву названо безкровною, тому що Господь, не змінюючи ні вигляду, ні смаку хліба і вина, змінює їхню сутність і подає нам як безкровну поживу. Господь присутній весь у кожній час, часточці святих дарів, у всіх церквах, де звершують літургію. Як сонце відбивається усе цілком у кожній крапельці роси. Через незбагненність цього переосутнення його названо страшними Христовими тайнами, животворчими для всіх, хто споживає їх з подякою та любов'ю. Заради найглибшої подяки це таїнство названо Євхаристією. Грецьке слово «подяка». Чим віддячу я Господеві за все, що Він дав мені? Чашу спасіння прийму, і ім'я Господнє призову. Псалом сто п'ятнадцять, три, чотири. Хто споживає хліб небесний, той без сумніву стає небесним. Єфрем Сирин. Тіло і кров Христові переходять як у склад нашої душі, так і нашого тіла, не зникаючи, не згасаючи, проймають усе наше єство і стають охороною, захистом від усякої шкоди, очищенням від усякої нечистоти. Святий Киприян Карфагенський. Не причащатися цієї таємничої вечері – це голод і смерть. Вона є силою нашої душі, зміцнення серця, підґрунтя надії, сподівання, спасіння, світло, життя. Відійшовши у вічність цією жертвою, ми з великою сміливістю увійдемо в священні оселі, наче оборонені з усіх боків золотою зброєю. Але що я кажу про майбутнє? Це таїнство і тут творить для тебе землю небом. Одна тільки має бути у нас скорбота, що ми не причастилися цієї поживи. Святитель Іван Золотоустий. Дорогі мої, хто достойний приймати святе причастя?
Дивимося, що святі отці про це казали. Благодать, яку дарує причастя, така велика, що хоч би якою грішною була людина, та лише у смиренному розумінні своєї тяжкої гріховності приступить до Господа, Викупителя всіх нас, і хоча б з голови до ніг була вкрита ранами гріхів, буде очищатися благодаттю Христовою, усе більше і більше світлішати, зовсім просвітліє і спасеться. Серафим Саровський. Я знаю, дехто скаже так: я недостойний, я грішний, тому не насмілююся приступити до причастя божественних тайн. Ти добре говориш, називаючи себе грішником і негідним. Бо хто може бути цілком достойним? Ніхто зі зв'язаних чуттєвими бажаннями і утіхами недостойний приходити до тебе або наближатися, або служити тобі, царю слави, як говорить про це священник на літургії. Але ти недобре робиш, уникаючи і віддаляючись від причастя, бо в псалмах написано: ті, що віддалили себе від тебе, гинуть. Псалом сімдесят два, двадцять сім. Ця наша негідність буває двох родів. Негідність тих, хто по правді кається, і негідність тих, хто кається не по правді, або зовсім не кається і не хоче каятися. Хто ж це ті, що каються по правді, і ті, що каються не по правді? Неправдивий каянник – це той, хто нещиро сповідає свої гріхи перед Богом своєму духівникові, але приховує їх. Якщо ж і відверто сповідається, то не має жалю за провину. А якщо й трохи шкодує, то не має в серці щирого наміру не повертатися до колишніх гріхів. Але як і раніше має надію і бажання чинити те саме. Такий недостойний божественного причастя. Нехай не насмілюється приступати до споживання, буде пити та їсти собі в суд, як і у Юду. Увійде після нього цього хліба сатана. Хто ж кається правдиво, той сповідає свої провини і сердечною скрухою за них, і сподіваючись на допомогу Божу, прокладає рішучий намір ніколи не повертатися до заподіяних гріхів і всіляко вберегтися від них. Такий удостоїться як божественного причастя, так і милосердя Божого, хоч і був би вкрай негідним.
Отже, достойно причащайся, тримаючи в думках таке звернення до Бога. Недостойний я не лише причаститися святих Твоїх тайн, але й поглянути на предивну і надприродну Твою трапезу. Однак я приступаю не для того, щоби прогнівити Тебе, але дерзаю, сподіваючись на невичерпну Твою милість, бо я знаю, що Ти прийшов не заради праведників, а заради грішників. Нікому іншому не дозволено брати участь у Євхаристії, як тільки тому, хто вірує в істину нашого вчення і омився у святім хрещенні. Мученик Юстин. Як можна часто причащатися? Нам необхідні часта сповіді, святе причастя. Благодать Божа, що діє в цих таїнствах, відчутно здійснює те, що людина стає чутливішою до своїх гріхів і немочі, не так легко впадає у гріх і зміцнюється в істинах віри. Міра частоти причащання у місяць один або два рази найпомірніша. Ми кажемо про сповідь, це один-два рази сповідатися, а причащатися, коли є. Християнини, ось жертовник відкрито перед тобою, безсмертна їжа на ньому, найсолодший голос взиває до тебе зі страхом Божим, вірою і любов'ю приступінь. Але що бачимо? З жахом бачимо, що декотрі, чи запеклі, чи засліплені, чи розслаблені, чи не знаю, як їх і назвати, не тільки часто, але й один раз на рік не приступають. О гріховність наша, о нещастя церкви! Бог тобі не ворог, а лікар, зцілити тебе, а не погубити хоче. Навіщо ж уникаєш його божественної чаші? Краще тобі, прийнявши духовні ліки, зцілитися, ніж, уникаючи лікування, у більші гріховні хвороби впасти й загинути. Добре й корисно щодня причащатися тіла і крови. Утім, ми причащаємося чотири рази на тиждень, у день Господній в неділю, в середу, п'ятницю та суботу. Також і в інші дні, коли буває пам'ять якогось святого. Так казав святий Василій Великий. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, коментуйте,
Розкажіть, як у вас з причастям справи йдуть. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!